Тиждень, як Росія прицільно вдарила ракетою по найбільшій дитячій лікарні України – київському ОХМАТДИТу. Волонтери та медичні працівники продовжують розчищати завали. Чи багато ще роботи, запитаємо у нашого кореспондента Дмитра Дідори. Він з нами наживо. Дмитре, вітаю тебе. Розповідай, яка ситуація зараз у лікарні.
Вітаю, Христину, наших глядачів теж вітаю. Позаду мене ви можете не побачити волонтерів, проте на території лікарні їх доволі багато. Люди десь робота потрібна усюди, її потрібно робити у будь-якій частині лікарні, чи це новий корпус, який постраждав, чи зруйноване токсикологічне відділення, проте там же працюють професіонали. Проте, як наголошують волонтери, робота ще є, її вистачає. Тут і виносять будівельне сміття, і допомагають прибрати територію, як і волонтери, так і самі працівники дитячої лікарні ОХМАТДИТ. Тобто ми побачили, як і працюють волонтери, тобто з токсикологічного відділення винесли меблі, які вціліли, і волонтери допомагають їх розбирати, поділяють на вцілілі меблі, також розподіляють їх по категоріях, а медичні працівники вже прибирають скло, оскільки його тут ще досить багато на землі. Чи потрібна ще допомога? Давайте почуємо далі.
На сьогоднішній день вже не так багато волонтерів, але ми все ж таки потребуємо допомогу не тільки в ОХМАТДИТі, але і на інших локаціях, бо постраждало і багато ж інших локацій, на Сальського, наприклад. Якщо ви хочете нам допомогти, приходьте сюди, все спорядження, все ми вам видадимо. Каву, чай, можливо, там їжу, також вас накормимо водичкою.
Розгрібаємо завали. Я просто не був з перших днів, тому вирішив сьогодні прийти. Якось так.
А що вас мотивує? Приходити працювати?
Це на благо соціуму. Тобто це все про соціальну якусь відповідальність, про якийсь вищий ступінь нашого суспільства, я вважаю.
Також сьогодні о 10-й тут оголосили толоку. Люди збиралися біля хірургічного відділення і там також допомагають подолати ті наслідки російської атаки, яка сталася тиждень тому. Нагадаю, що Росія прицільно вдарила саме у лікарню, дитячу лікарню ОХМАТДИТ. Це було пряме влучання ракети у токсикологічне відділення. Дві людини, на жаль, тиждень тому загинули.
Якщо у вас сьогодні є час, якщо ви зможете допомогти, ви зможете зараз побачити на вашому екрані номер, куди можна звернутися. Це не тільки Охматдит, також потребують волонтери допомоги і біля будинку на Сирці, який також постраждав тиждень тому. Чекають вони вас от від зараз. Якщо маєте час, дзвоніть і приїздіть або до лікарні, до дитячої лікарні Охматдит, або до інших локацій, допомагати подолати наслідки ворожих обстрілів, які були тиждень тому.